Всім привіт! Запрошую вас на щотижневий ігровий дайджест, який ви можете побачити щоп'ятниці. Сьогодні нам є про що поговорити, адже за минулі 7 днів відбулася неймовірна кількість різноманітних шоукейсів, конференцій, презентацій тощо. І об'єктивно про всі ігри, які нам продемонстрували, розповісти в цьому випуску просто нереально. Тому в наступні декілька хвилин мова піде про найцікавіші проєкти та геймплейні демонстрації. Плюсом до всього, на каналі нещодавно з'явилося відео про Starfield від Bethesda, тому можете зайти та подивитися. І, дуже важливо, в описі буде посилання на тему у Стімі, в якій гравці просять додати українську локалізацію. Перейдіть та залиште свій коментар англійською. Щось на кшталт «Додайте, будь ласка, українську мову». Цього буде достатньо. Ідеально, якщо ви розпишете, як вам сподобалася гра і ви хочете максимально її дослідити. А для цього вам потрібна рідна мова. Дякую. А ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunforGamesUA. Ігри з Xbox Showcase були досить цікавими. Максимально суб'єктивна думка, але шоу від Філа мені сподобалося значно більше, ніж від Sony. Плюсом до всього, просто величезна кількість ігор одразу з'явиться у геймпасі, що круто. А ви що можете сказати? Пишіть у коментарі, буде цікаво почитати. Нарешті Playground Games вирішили трошки розповісти про казкову Fable. Повноцінного геймплею не було, але поціновувачі франшизи просто щасливі. Франшиза Star Wars продовжує розширюватися та поповнюватися новими іграми. І це було достатньо неочікувано, гравцям представили Star Wars Outlaws. Грати вам доведеться за дівчинку на ім'я Кей Вест, і вона не те, щоб мисливець за головами, скільки, скажімо, найманець. І багатьом це сподобалося, адже нарешті ми будемо грати за відносно звичайного мешканця далекої-далекої галактики. Невідомо, чи буде у гри відкритий світ, але щось подібне із зірками, як в якійсь GTA, є. Загалом перестрілки, проходження різноманітних частин локації та перегони виглядають цікаво і атмосферно. Нарешті гравці отримали хоча б якийсь геймплей майбутньої PAYDAY 3, і перше, що кинулося в очі – графіка. Вона начебто стала ліпшою, але в якийсь момент деталізація локації та всього іншого трошки неприємно дивує. Тим не менш, все виглядає так, як того хочуть гравці. Цікаво, динамічно і з кастомізацією зброї та її розмальовкою. Тому здається, що на нас чекатиме класичне продовження серії. Подивимося, що буде на релізі, який, до слова, відбудеться 21 вересня цього року. Дуже круто Xbox викатив свій трейлер майбутньої Microsoft Flight Simulator 2024, реліз якої відбудеться у 2024 році. Досить важко щось сказати, адже розробники просто взяли і покращили кожен елемент попередньої частини серії. І здається, що в іграх подібного жанру цього вже буде достатньо. Але варто зауважити, з графічної точки зору гра просто цукерка.
Microsoft вирішила не закидувати свої досить хороші перегони під назвою Forza Motorsport, і вже 10 жовтня гравці зможуть пограти у перезапуск серії, яку ще називають відповіддю Gran Turismo. Нам буде доступна однокористувацька кампанія під назвою Builders Cup, яку ви будете починати, отримавши, як завжди, найгіршу тачку. Але гравці матимуть змогу кататися на досить різноманітних автомобілях, навіть на ретро. Виглядає цікаво, і подивимося, як це буде гратися. 24 жовтня гравці зможуть побудувати своє чудове місто у новенькій Cities: Skylines 2. За час трейлеру розробники продемонстрували величезні можливості, які будуть чекати на гравців, і виглядає це дуже і дуже масштабно, адже ви матимете змогу створювати дійсно щось грандіозне. Єдине, що багатьох здивували системні вимоги, подейкують, що вони завеликі для стратегії. Гра, яка спромоглася здивувати, як мінімум, своїм сеттингом. Зустрічайте Clockwork Revolution. Дія гри відбуватиметься у місті під назвою Авалон, і головна дія буде зав'язана на подорожах у часі, адже ви зможете змінювати події, які будуть впливати на майбутнє, таким чином вирішувати різноманітні перешкоди. А от стімпанкова стилістика гри виглядає просто чудово. Але, на превеликий жаль, повноцінного геймплею гравці не отримали, як і дати релізу. Майки анонсували нову версію консолі Xbox Series S. Вона коштуватиме $349 і матиме 1 терабайт пам'яті. Плюс вона чорного кольору, якщо точніше, Carbon Black. І виглядає дуже круто. І це все. Більше ніяких допрацювань не було. Нового заліза там немає. Це класична Series S, тільки із більшим об'ємом пам'яті та новим кольором. Але ціна, вона змусить багатьох подивитися у бік цієї консолі. StarField – гра, на яку Microsoft має великі сподівання, особисто мене дуже вразила. Якщо що, окреме відео є на каналі. Там детально поговорили про StarField Direct. Загалом виглядає як цікава космічна пригода з величезною купою різноманітних ігрових механік, які додають імерсивності проєкту. Це дійсно масштабна гра, в якій вам буде чим зайнятися. Плюс нагадую, що в описі є посилання на тему, аби до гри додали українську локалізацію. Перейдіть та залиште, будь ласка, відгук англійською. Цього буде достатньо. Дякую. Стратегія, яка в першу чергу змогла привернути до себе увагу завдяки сеттингу, адже намагатися допомогти побудувати місто в умовах зимового апокаліпсису доволі нестандартне рішення для стратегії. Тим не менш, розробники змогли створити дійсно пропрацьовану гру, яка мала величезну купу механік і надавала гравцям моральний вибір. Було анонсовано продовження, а саме Frostpunk 2. Якщо вам хочеться якогось спокійного такого неспішного симулятору життя, то можете звернути увагу на Nivalis. Дія гри відбувається у тому ж місті, що й дія гри Cloudpunk. Вам доведеться облаштовувати власне житло, подорожувати, використовувати місцевий транспорт та ще багато чого. Виглядає непогано і навіть хочеться дослідити це місто.
Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вашій підтримці я маю змогу створювати цей контент та поліпшувати його. Дякую вам. Також особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески просто якісь неймовірні і мотивують робити більше. Щиро вам вдячний. Плюс, любий глядачу, ти також можеш підтримати цей канал та стати спонсором. Але якщо є можливість, першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Львівська студія-розробник під назвою Holy Griff анонсувала гру під назвою SAND. Вам доведеться грати за галичан, які будуть освоювати та досліджувати нову планету під назвою Софія, і подорожують на ось таких велетенських трамплерах, які, окрім всього цього, є вашою базою. І все це відбувається у 1910 році. На жаль, геймплею не показали, але сторінка в Стімі вже є, і там можна подивитися геймплейні скріншоти. Поки виглядає, як мінімум, багатообіцяюче, а на релізі подивимося. Одна з моїх найочікуваніших ігор під назвою Dune Awakening отримала, як зазначають, геймплейний трейлер, але геймплею там не дуже то й багато. Нам продемонстрували декілька локацій, вони, до слова, виглядають добре. Варіанти пересування завдяки мотоциклам, гвинтокрилам та великим вантажівкам. Загалом виглядає досить непогано, але як це все буде гратися, невідомо. Просто пересуватися мотоциклом пустелею не дуже цікаво, принаймні поки. Я вже якось розповідав про українську гру під назвою Puzzle for Clef, в якій вам доведеться грати за кроленя на ім'я Клеф. Ми нарешті дізналися дату релізу цієї гри, а саме 27 серпня 2023 року, але не на всіх платформах, бо грати зможемо лише на ПК та Nintendo Switch. Інші консолі обійшли стороною, хоча, можливо, в майбутньому буде порт. Чудова пригодницька гра із класичною стилістикою, варта уваги. Сторінка у крамниці Steam вже є. Поки всі намагаються знайти хоча б якусь інформацію стосовно GTA 6, в цей час анонсують гру під назвою The Precinct, яка виглядає так, ніби перші частини GTA вирішили перенести на сучасний рушій. І знаєте що? Це крутезно. Але з тою лише різницею, що дія гри буде відбуватися у місті Аверно у 1983 році, і грати вам доведеться за поліцейського. Головним вашим завданням буде очистити місто від злочинців. Реліз запланований на 2023 рік. Величезна купа людей вже звикла до різноманітних симуляторів, особливо коли вам потрібно керувати величезною вантажівкою та доставляти вантаж із пункту А у пункт Б. Але англійські розробники вирішили піти трохи далі, трохи далі у часі та вирішити створити Star Trucker, в якій вам доведеться теж керувати вантажівкою, але у космосі та пересуватися місцевими магістралями. Не думав, що скажу це, але виглядає прикольненько.
Юбіки нарешті починають показувати геймплей своїх AAA ігор. Avatar Frontiers of Pandora продемонстрував геймерам, на що він здатен і чого варто очікувати. Схоже, що вид буде виключно від першої особи. Графіка виглядає просто чудово. Милуватися природою Пандори дійсно можна. Дуже гарні та мальовничі пейзажі. Геймплей поки складно оцінювати, але чомусь здається, що це класична гра від юбіків, коли потрібно захоплювати башти. Але сама по собі бойова система, коли тобі потрібно битися з досить різноманітними ворогами, наприклад, роботами або у повітрі, виглядає цікаво. Хочеться скоріше це спробувати. Серія перегонів The Crew, а саме Motorfest, теж отримала геймплейний трейлер, і, знаєте, склалося враження, що Motorfest намагається бути схожим і на Need for Speed, і особливо на нещодавні Forza Horizon. В нас є і вуличні перегони, і чіл поїздки десь на природі. Ну, непогано, але чи буде власне обличчя у гри, питання відкрите. Потрібно чекати реліз, але загалом візуально досить непогано. Skull and Bones теж отримала трейлер і навіть дати проведення бета-тесту, а саме з 25 по 28 серпня. От знаєте, до картинки в мене взагалі претензій ніяких немає. Все виглядає просто чудово. Вода, кораблі, палуба, все круто. А от геймплейно складається враження, що гра застаріла точно років на 5, особливо коли у гравців вже є Black Flag. Тим паче, що відгуки тестерів не найкращі. Але будемо дивитися. Плюс глядачам сподобалася музика з останнього трейлеру. Тепер давайте поговоримо про знижки. У Steam GTA 5 можна придбати за 310 гривень, і це преміум видання. Ghostrunner можна купити за 190 гривень. Якщо не знаєте, у що пограти і чекаєте Starfield, то No Man's Sky можна додати до бібліотеки за 562 гривні. Стратегію Frostpunk віддають за 120 гривень. У PS Store The Crew 2 Special Edition можна придбати за 911 гривень. Titanfall 2 можна купити за 426 гривень. Desperados 3 можна додати до бібліотеки за 899 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!